Без децентралізації у Києві поки не будуть відновлювати районні ради. На засіданні Київради мер столиці Віталій Кличко відмовився поставити це питання на голосування. На його думку, наразі воно не на часі. До того ж, для проведення виборів до райрад, каже мер, у бюджеті немає коштів.
Деякі депутати спекулюють на тому, що потрібно негайно проводити вибори до районних рад. Давайте будемо говорити відверто, для цього потрібно нам знайти кошти, для того, щоб провести додатково, додатково вибори. В бюджеті міста з грошми на сьогоднішній день не так добре, дуже погано. І в цьому напрямку ми повинні відпрацювати це питання і винести наступні вибори, які будуть проходити через півтора року, ми можемо вже це питання допрацювати. О доцільності проведення виборів до районних рад.
Нагадаємо, Київрада ліквідувала районні ради восени дві тисячі десятого року. З того часу усім майном Київської громади розпоряджаються сто двадцять депутатів міської ради, а також керівники районних адміністрацій, яких призначає президент. Місія Міжнародного валютного фонду продовжить роботу. Спочатку місія планувала працювати до третього липня, однак, як інформують у представництві ем ве еф в Україні, роботу продовжать до дев'ятого. У рамках свого візиту місія проводить дискусії з представниками української влади стосовно програми економічних реформ, на яку наприкінці квітня ем ве еф виділив позику. Нагадаємо, Міжнародний валютний фонд виділив Україні кредит на понад сімнадцять мільярдів доларів. Депутати Кримського меджлісу вперше засідатимуть не на батьківщині. Виїзне засідання представницького органу кримсько-татарського народу відбудеться на Херсонщині. Одним з головних питань порядку денного буде ситуація в тимчасово окупованому росіянами Криму. Почесний лідер кримських татар, народний депутат України Мустафа Джемілєв побоюється, що не всі депутати зможуть потрапити на засідання. Напередодні окупаційна влада чинила перепони на виїзд для кримських татарів з Криму. У Києві можуть обмежити продаж алкоголю, зокрема в нічний час та поблизу дитячих закладів. З відповідною пропозицією виступила фракція об'єднання «Самопоміч» у Київраді. Автори-ініціатори посилаються на успішне застосування такої практики в інших містах.
Дуже є небезпечні дані стосовно підліткового алкоголізму. І якраз тому, що я є представником фракції об'єднання «Самопоміч» і головою комісії з питань освіти, науки і інноваційної політики, мене особливо турбує питання підліткового алкоголізму. І тому я минулого тижня зареєструвала проєкт стосовно обмеження продажу алкоголю, і особливо в місцях, наближених до дитячих і шкільних закладів.
Майже чотири роки у Львові алкоголь після десятої вечора можна придбати лише в барах чи ресторанах. Супермаркети ж зачиняють алкогольні відділи до десятої ранку. Ефект відчутний: злочинів, скоєних у стані алкогольного сп'яніння, у місті поменшало удвічі, кажуть у мерії.
А по-друге, це є дотримання спокою міста в вечірній нічний період доби і думати про шкідливий, про шкідливий вплив алкоголю і, і тих людей, які це споживають, незважаючи на те, що зменшиться там сума надходжень від ліцензій чи від якихось інших речей. Тобто, насправді, це є велике дуже соціально важливе питання, а тоді вже треба думати про доходи бюджету.
Окрім обмеження продажу алкоголю, львів'яни пропонують жорсткіше карати підприємців, які продають спиртне неповнолітнім. Таких не раз виявляли під час алкорейдів. Однак, хоч їх позбавляють ліцензій, та через недосконале законодавство за місяць вони знову відновлюють роботу. З Майдану до будинка відпочинку. Мер Києва Віталій Кличко пропонує учасникам Євромайдану, які досі живуть у наметах на Майдані Незалежності і Хрещатику, переїхати з центру за межі Києва. Він запевнив, може запропонувати цим людям проживання в санаторіях неподалік столиці.
Під містом Києвом є е, е, санаторії, є е, недобудовані будівлі, е, є е, табори, які не працюють. Ми пропонуємо, пропонуємо їм переїхати е, в ці місця, там, де вони можуть тимчасово проживати.
Нагадаємо, цього тижня від барикад і наметів звільнили частину Хрещатика від вулиці Богдана Хмельницького до Прорізної. Людей звідти переселили у намети на Майдан.
Майдан, во-первых, ніхто не буде оставляти. Це раз. Во-вторых, зараз оставити Майдан, що буде далі? Яке може бути переселення? Да.
Тобі хтось сказав давати інтерв'ю? А?
Просто запитали, що
Я тобі казав, зайди в палатку.
таке сижу, бо ніхто.
Зайди в палатку, я тобі говорю. Без коментарів хоч.
Люди мають зібратися самі вирішити, чи їм їхати в санаторію, чи ні. Розумієте, не Кличку рішати це. Його перша була пропозиція нам така, от що ми переводимо людей, йому треба забрати звідти людей, перевезти туди, понятно, там К М Д А, там потрібно, щоб було чисто і приїжджали машини. От ми цим зайнялися. Перевезли людей, поставили десять палаток. І туди проводять світло, і від, звідти людей до Прорізної ми всіх забираємо і переселяємо в палатки.
Зауважимо, за словами самих майданівців, зараз на Майдані постійно проживає кілька сотень людей.